Пан Лексус питає, що ви думаєте про підхід, коли спочатку будують сарай двадцять квадратів, утеплюють його приблизно сто міліметрів, заїжджають в нього жити, а далі за пару років е, збудовують основний будинок і потім сарай стає сараєм. Про ці підходи у мене багато було відео, я про це вже багато разів розповідав, що не обов'язково будувати сарай, ви можете таким же чином збудувати, наприклад, хозблок, гараж з хазяйською частиною і так далі. Я скажу вам, що це абсолютно нормально, тому що багато хто дійсно будує поетапно. І, і далі е, от у нас є замовники, котрі будують великі будинки, але також будують їх по декілька років, тому що не у всіх є одразу великий бюджет, да, і тому вони звертаються до нас для того, щоб в кінці кінців будинок був нормальний, а не Бог зна що. Тому що від початку до кінця веде один колектив. От ми, да, почали, там в цьому році фундамент, в наступному році стіни, дах, в наступному році фасад, чернове оздоблення там і так далі. Тобто, любий підхід, котрий дозволяє вам рухатися вперед, любий підхід, котрий дозволяє вам зекономити бюджет, він плюс. Це гарно. Ну чому ж ні? Коли ви будуєте тимчасову споруду і потім її використовуєте, ви зекономите на тих ж самих битовках, на складах, на оренді битовки. Да? Є такий підхід, коли люди беруть, наприклад, в оренду вагончик, там на рік, да, приїжджають, будують там щось, або купують вагончик, тобто не беруть в оренду, вибачте, а купують вагончик, використовують його рік, два, три роки, а потім продають. Продають і повертають частину грошей. А якщо вони придбали БУ вагончик і продають його як БУ вагончик, то вони ще гроші зароблять. Тому що <laughs> за ці роки дорож... вагончик стає дорожче. От і все. Тому е, такий підхід теж є. Тобто не обов'язково навіть будувати сарай, тому що життя може змінитися, ви захочете його в іншому місці або іншого розміру, або по іншій технології. От можна збудувати, наприклад, гостєвий будиночок. От, е, у мене будинок для хобі, котрий я будував, став і гостєвим будиночком. Там є зона, де можуть відпочивати гості, що приїжджають зі своєю кухонькою. Дуже затишно, дуже гарно все там вийшло. Дуже комфортненько. І любий такий підхід, звісно, я тільки обома руками за, тому що це дозволяє рухатися вперед. Не нити. Бо коли ви будуєте, у вас немає часу нити. <laughs> Ви рухаєтесь вперед. І це нормально, абсолютно нормально. Вплоть до того, що можна збудувати будинок частями, тобто збудувати центральну частину, а потім добудовувати вже інші частини.
І такий підхід теж має право бути. Збудувати, наприклад, перший поверх, зробити плаский дах, а через там рік, через два-три роки надбудувати другий поверх і зробити скатний дах, наприклад, або мансардний поверх. Всі ці підходи, вони прийнятні абсолютно. І тут немає значення, який будинок, маленький чи великий. Немає. Тобто всі вони, ці підходи мають право бути.